Яку найприголомшливішу історію ви чули, щоб хтось недбало розповідав, ніби це абсолютно нормально? Кілька років тому сидів в терміналі аеропорту, чекаючи на літак, який мав вилетіти на схід із Сан-Дієго. Один літній чоловік завів зі мною дружню розмову і почав розповідати про те, що він назавжди покидає місто, що останні 15 років він щодня ходив стежкою за будинком на могилу свого собаки, і сьогодні вранці то було востаннє. Я мало не розплакався від того, наскільки це було мило, але він продовжував говорити. Я також буду сумувати за дівчатами з Тіхуани. Вони будуть ставитись до тебе як до короля, навіть якщо ти старий і потворний, як я. За $20 вони зроблять те, що твоїй дружині і не снилось. І продовжив розповідати про мексиканських повій у шокуючих подробицях з майже насмішкуватим виразом обличчя. На щастя, ми не сиділи поруч у літаку. На одному з сімейних зборищ хлопець моєї свекрухи розповів, що в його батьків було 10 дітей, і вони жили дуже бідно. Тому іноді для розваги вони зв'язували свою молодшу сестру, обсипали її крихтами, чекали, поки миші заповзуть на неї, і слухали, як вона кричить. Він розповідав це як смішну історію, без жодних докорів сумління або відчуття того, що це було неправильно. Пізніше ми дізнались, що вона наклала на себе руки. Нагадало мені одного нестерпного хлопця, який розповідав, що він грався, замикаючи свою молодшу сестру в небезпечних місцях, як у морозильній камері, поки старший брат нянчив їх, щоб побачити, скільки часу пройде, перш ніж брат зрозуміє, що вона зникла, і врятує її. Хлопець також хвалився, що одного разу він зіштовхнув її з даху парасолькою, але все обійшлось, бо вона приземлилась на старшого брата і лише зламала зап'ястя. Він скиглив, що брат побив його за те, що він мало не вбив малу, і дивувався, чому його родичі такі близькі, тоді як з ним більшість родини не спілкується. Чувак завжди розповідав якісь дивні соціопатичні історії так, ніби це звичайні ситуації. Я працювала в аеропорту. Моя начальниця зміни не могла отримати допуск до роботи, поки розглядалась її судова справа, оскільки їй було пред'явлено звинувачення у скоєнні злочину і вона очікувала на суд. Я поцікавилася, як її взагалі можуть звинуватити у кримінальному злочині. Вона продовжила робити сендвіч для клієнта і сказала: мій колишній хлопець убив чоловіка, вистріливши йому в голову, і я була причетна до цього. Наївно, бачачи в ній найкраще, я сказала: чорт, але це ж лише тому, що ви були знайомі з ним, так? Ви не зробили нічого поганого. Вона відповіла: ні, я допомогла загорнути його тіло в килим. Ми поїхали в ліс і викинули його труп. Я була під кайфом, тому нічого не пам'ятаю. Мене звинувачують у нарузі над трупом. Жінка говорила це з такою впевненістю, ніби це чергова робоча тема. Вау, врешті-решт я перевірила цю історію, і вона виявилась повністю правдивою.
Одного разу під час обіду я розмовляв з колегою, просто підтримуючи світську бесіду, коли він сказав мені: "Так, мій батько тренував білок, щоб вони проганяли людей з нашої території". Він пояснив, що його тато годував білок на подвір'ї і привчив їх виконувати команди. Вони почали відганяти бродячих котів і навіть людей, які підходили надто близько до будинку. Він говорив про все так невимушено, ніби це було абсолютно нормально. Найбожевільніше було те, що до справи згодом долучилась служба контролю за тваринами, бо білки стали надто агресивними, і їм довелось деяких із них переселити. Я досі не знаю, чи це вигадка, чи там справді живе банда білок-людожерів. Ми з хлопцем, з яким я зустрічалась, поїхали в гості до його мами. Я наївно думала, що нас чекає кава з печивом чи щось подібне, а натомість зустрілись з мамою та її хлопцем в однокімнатній квартирі. Вона сказала, що нам потрібно скоротити візит, тому що зараз до неї прийде клієнт, з яким вона має переспати за гроші на наркотики. Її син поводився так, ніби це абсолютно нормально, і почав прощатись. Я не засуджую, але це було боляче і допомогло мені зрозуміти, як багато у мене було хорошого в житті. Під час війни вони з братом зробили багато дітей у В'єтнамі з кількома жінками і кинули їх на призволяще. Якось вони просто невимушено розмовляли з родичами, і бесіда врешті-решт перейшла на війну. Один дядько запитав щось на кшталт: "У вас там є діти, так?" Він кивнув, і його брат кивнув, і обоє кілька хвилин невимушено розповідали про в'єтнамських жінок, яких вони запліднили під час служби в армії. Вони поводились так, ніби все було нормально, оскільки це були лише секс-працівниці та подруги, і вони нікого не примушували. Однак невимушеність і майже комедійний спосіб обговорення цієї теми просто вразили мене до глибини душі. Вони обоє були одружені, коли це сталося. Дружина одного з них сиділа поруч з нами, коли він це обговорював. Вона знала про все, і для неї це було звичайною справою. Жінка чула ту історію неодноразово, і вона її навіть не збентежила. Один знайомий напився і розповів мені історію зі свого минулого. Він перебував у процесі розлучення, але не хотів платити аліменти на трьох дітей, тому він попросив своїх друзів почати підсипати колишній в напої заборонені речовини, щоб вона провалила майбутній тест на наркотики, а також втратила роботу вчительки. Врешті-решт вона стала залежною, опинилась на вулиці і зникла приблизно на 20 років, поки нарешті не вилікувалась і не змінила своє життя на краще. Цей чоловік досі пишається тим, що його діти завдяки йому виросли без матері.
Я працював у відомій лікарні і писав статті для корпоративного журналу. Одного разу брав інтерв'ю в людини, яка пожертвувала мільйони, і запитав цього чоловіка, що надихає його на благодійність. Він відповів: я роблю все здебільшого для того, щоб отримати привілейоване ставлення з боку лікарів та персоналу. Я втратив дар мови на кілька секунд після того, як він це сказав. Він не жартував. Літній чоловік недбало показав у вікно автобуса. Бачите ту будівлю? Це був перший банк, який я пограбував. Виявилось, що він нещодавно відсидів 20 років у в'язниці за пограбування півдюжини банків. Я запитав його, на що він витрачає свої гроші, і він відповів, що купує дорогі ретро-автомобілі і відвозить їх в автомайстерню, де працює мій батько. Я майже впевнений, що саме завдяки його чайовим я отримав на Різдво новий велосипед. Колега проговорився, що він забирає собі стипендію свого сина для оплати житла в юридичній школі. Він посміявся, що його дитина навіть не знає, що виграла стипендію, і що він все одно збирається стати юристом, тож заробить достатньо грошей, щоб самотужки сплатити кредити на навчання. Ми втратили дар мови. Одного разу я був у барі і почув, як старший чоловік розповідав іншому, що він щойно вийшов з в'язниці за вбивство колишнього чоловіка своєї доньки, який жорстоко з нею поводився. Він просто обмовився на рівному місці. На вигляд, хороший хлопець. Коли моїй бабусі не подобався хлопець, з яким зустрічалась моя мама, бабуся спала з ним. Після цього моя мама не бажала мати з ним нічого спільного. Мій знайомий на ім'я Стів у старших класах казав, що йому подобається чекати, поки дівчата на вечірках нап'ються, а потім цілуватись з ними, тому що так простіше. Навіть я, 16-річний, з не до кінця сформованою префронтальною корою головного мозку розумів, що це погано. Технічний працівник на роботі розповів, що його діти бояться тарганів, тож він взяв кількох тарганів, подрібнив їх і змішав з їхньою кашею, нічого їм не сказавши. У мене були питання, але початковий жах перекрив мою здатність говорити в той момент. Зараз було б дуже дивно підняти цю тему знову. У мене був дивакуватий колега, якого я іноді запрошував до себе, бо мені було його шкода. Вони з дружиною розлучились, і він розповідав мені про те, що колишня завела стосунки з якимось старшим чоловіком, якого вона зустріла в барі. Потім він повідомив, що майже кожну ніч не спить, а одного разу, будучи п'яним, вдарив дружину кулаком. Раптом весь сценарій набув сенсу. Він завжди був тихим і відстороненим на роботі через похмілля, а дружина пішла від нього через те, що він її вдарив. Знайома веганка їла юшку з молюсків. Коли її запитали, як так, вона відповіла, що їсть навколо молюсків. Почув, як на сусідській вечірці дружина сказала своєму чоловікові, що спить з чоловіком своєї доньки.
У коледжі я знав одного хлопця, який випадково зізнався в дендрофілії, стверджуючи, що злягався не з одним деревом. Я майже впевнений, що він намагався розсмішити людей, але це просто вбило всю розмову, яка велася. Під час тренінгу на новій роботі ми ходили по кімнаті і ділились кумедними фактами. Хлопець поруч зі мною невимушено сказав на всю кімнату: "Я поліорхід", і, глянувши мені прямо в очі, додав: "У мене 5 яєць". Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які приголомшливі історії чули ви? Напишіть в коментарях.